Що у вас тут?
Щоб не видно было. Друзі, я хочу сказати, мрійте, мрії збуваються.
Не знаю, я щось мрію, ніфіга не получается.
Та-да. Розпаковка.
Я всегда надіявся тільки на себе.
Розпаковка, розпаковка, розпаковка. Эта мечта сбылась благодаря нашему дяде Вове.
Я тоже хочу дядю.
Ого.
Ого.
Папа.
Что там, велосипед?
Да.
Я почему раньше такой злой был? Потому что велосипеда не было. Что там? Рассказывай. Ты уезжаешь кудись?
Да, я уезжаю куда-то. А он и что? А, чё, я думала, он включил. Что он собирается включаться?
Да. В розетку, щоб быстріше їздила.
В общем, друзья.
А то спідометр?
Да.
Дивися, то ще.
Ух ты, ёпарсота.
Дивись акуратно, то у нас восьмий поверх. Ще уїдеш кудись.
Данечка, одійди, будь ласка.
Так вставай і їдь.
Так тут надо что-то еще сделать.
А що тобі ще зробити?
Ого, ну так, ну, сильно.
Ну ти ж сильна.
Короче, я мечтала, и моя мечта сбылась, как говорится, раньше времени. Думала, сбудется на день рождения, но сбылась на Новый год. Вот такая, вот степпер.
Так що ти тепер худать будеш до дня рождения?
До Нового года!
Чи до Нового года?
<laughs> Папа. А ну, тікай, Даня, давай.
Ну, поехали. Включай спідометр свій.
Давай, Даня. А ну, вставай.
Так то ж не Дані.
Вставай!
Даня не понимає.
Да вставай! <laughs> Це не сідать, а вставать, отак.
Так Даня сильно легкий.
Да я понимаю, что он сильно легкий. Злазь, твоя мама залезет.
Давай, тільки.
Папа, это американские горки, я же не знаю, как, ну, надо.
Так, якщо що, падай не на мене.
У-ху! Поехали.
І оце тобі воно надо було?
Класс! Да, я рада. Вау, мне нравится. Класс.
Короче, друзья, вы поняли принцип работы этого степпера.
Мам, ти що, не могла попросити свого папу в машину сісти? Там теж педалі є.
<laughs> Да. Короче, я очень рада. Очень. Супер. Покажи поближче.
Так спідометр покажи, що ти там наїздила?
Я купила. Так а що це?
Що це?
Я ще
Ну що це? 18,2, що це?
не знаю. Я ще не надо же разобраться, что это такое. Тут еще цепляют.
Ну це ж, наверное, количество.
Наверное, тут еще цепляются.
А це калорії. Ти що, читати не вмієш, мама? Ну ти в шоці.
А, це дві калорії.
Ну читай, диви, це количество. А це калорії, скільки ти сожгла. Ти сожгла тільки 2 калорії. Ти з'їла макарони, в яких тисячу з чим-то. Ти поняла, скільки це треба тобі жать?
И тут еще есть такие штуки, типа, чтоб руки, да, чтоб руки качать.
Ну це пружини. Тільки головне, щоб ця резинка не одірвалась, і тобі потім оцим крюком <laughs> не залетіло.
Бачу. Що воно одірветься? А тобі що надо? Що тобі надо, зайка? Что?
А там, бач, ключик, він думає, то треба щось уже демонтувати.
Тут надо что-то сделать еще.
Ну це спереді он вкручується.
Крутить, да.
То спереді, кажу, вкручується.
Вот так он выглядит.
Кажу, спереді вкручується.
Да хорошо, вот так. Ну, коробка.
Так, а що отак?
А, ну я не знаю, я думала, там написано. Ну, в общем.
Ну там воно степпер, спортс, фітнес, equipment.
Мен. Ти що робиш? Ти що як Тимофей шльопнешся в цей.
Ну поможи йому залізти.
Та не надо нічого тут. Та ні, не доставай все.
А, там пінопласт.
Не доставай так.
Він уже його надгриз кусок.
Ай, господи, ти точно як Тимофей. Даня.
Каже, що ви всім гуляєте, а мені нічого не даєте.
На. На. На.
Ну то давай, з пружинами. Работай.
Пружинами?
З резинками, все як положено.
Та я буду стесняться, баба, ты что?
В смысле, а я?
Что ты?
Типа я тебя не смущаю?
Нет, ты меня не смущаешь. Ну, типа вот так, поняла?
Давай.
Там разные движения, короче.
Ну так давай, что ты стоишь на месте? Работай.
Так я работаю. Короче, я счастлива.
Та це ти мало показала.
А нормально я показала.
Давай, бігом.
Я потом, может быть, засниму, как я делаю.
Бачите, як вона старається. 3 калорії сожгла. Оце старається.
Ой, все, ты вы главный спортсмен.
Так я не поняв, це Дані чи тобі?
Главный спортсмен.
Да, дядя подарив.
Да.
Дядя Вова. Кажи, дядя Вова.
Вова, молодец.
От так.
Скажи, дядя.
Кажи спасибо.
Молодец. <laughs> Спасибо. Ой, да. Класс.
Коли ти бігати тепер будеш?
Не сегодня.
Тобто тобі ступені, коли свята нема, мало.
<laughs> Да. Мені мало. Так, не нажимай.
Тепер ти будеш бігати по ступенькам, а потім, як приходиш додому, ще й на оцем, да?
А он будет тухнуть?
Ну, наверное, там от кнопка ще якась є.
Ну, оце.
Ну, то сброс, наверное.
Нет, оно що-то там переключає. Це ж мальчик ось все позбивав мені.
Ну, значить, там режими. Ну, там, скорее всего, режими якісь є, або збить.
Тайм, тут время ось в тайм виставляється. Калорії і скільки шагов.
Тільки я не понимаю, зачем туди вкручувати барашку, якщо вона там ні за що не відповідає.
Де там овечка? Там нема овечки.
Мав на увазі дирочка. Так, а це що? А, це ж шаги считає, наверное, то магніт.
А це? Ага. Ну, для чогось воно ж надо, значит.
Ну, шаги считає. Каждое твоє движение, воно там фіксирує там.
Тут что-то подкручивать, наверное, надо. Тут, наверное, як це сказать, жесткость, наверное, буде, чи що?
Жорсткость. Ну, може, эти, регулюються, як вони, амортизатори. Щоб жорстче були.
Наверное. Да.
Мама, тобі пожорстче?
<laughs> Да, very hard. Так що, друзі, така у нас покупочка вийшла
Покупочка? В смысле покупочка? Ти сказала, подарили.
на Новий рік. Ну, бля, ну подарили, ну це ж покупка.
Ну так, я думав, ти купила, блін, уже. Так, а ну признавайся, це подарок чи купила?
Уже. А це що бесплатно? Це що бесплатно дали? Мы ж купили это у кого-то.
А я откуда знаю? Ти купила? Чи подарили тобі?
Це мені подарили, я ж тобі сказала.
Чи, блін, так ти говори правильно, я вже думав, ти купила, блін. А, дядя подарив.
Дядя, да.
Тут папа, бач, не понімає. Мама так розказує, мама вміє.
Надеюсь, він не зламається.
Ну да, якщо ти до Нового года не набереш лишнього, то...
А ну пошли проверять, кто там.
Пошли, там Дед Мороз ще подарок.
Идем, пошли сюда, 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 заходь.
Пошли, давай крестную ручку, пошли.
Там просто Кирочка спить.
Пошли. Там Дед Мороз тобі ще подарок передав, только по другому адресу трошки. Дітям не розказуйте.
Даня, а що там таке, Даня?
Що там таке тобі Дед Мороз подарив?
А ну давай идем распаковка.
А ну йдемо распаковку будем делать. Буду я сегодня вместо кумы распаковывать в другие влоги.
Да, давай.
Давай.
Кума.
Сюда, сюда, сюда.
Распаковка.
Распаковку робимо. Дед Мороз приніс.
Даня вже тут Кіриним подарком гуляє.
Кіруся спить.
Да, Кируся спить.
Вот що значить, коли у вас діти погодки. Люди, напишіть, пожалуйста, як ви справляєтеся зі своїми погодками. Може, ви нам підкажете, як з ними справлятися, коли одній 9 місяців, а второму год і 9. Даня, це тобі Дід Мороз приніс набор, ти будеш нас сьогодні з мамою лічити.
Да. Да.
Да? Кума, що в мене на голові нормально там?
Да, нормально все. Все хорошо.
Дивися. А, вау, дивися, це що тут? Набор доктора? Давай будемо відкривати, чи ти будеш сам? На, відкривай тут. Нажимай сильніше, киця. Отак.
Ух ти, Даня, а що це?
А, Даня, подивися, що тут у тебе є? Дивись.
Ти будеш доктором, дивись зуб. Дивись зуб.
Дивися, що це в тебе є.
Дивись зубчик. Ух ты, там столько всего интересного.
Да, зараз будемо розбирати.
Ух ты, дивись там зуби.
Кума, походу, то, що, скажіть, пожалуйста, ви теж, коли купляєте дітям игрушки, потім самі розбираєте, що це таке?
Ну да, и сами гуляем потом с детями своими.
І самі гуляєте. Я вам напоминаю, як в тому фільмі і тебе полечим, і мене полечим, всіх вилічимо. От і ми сьогодні будемо з кумою гратися в доктора. Не знаю, як Даня, а ми точно. Попрошу замітити, ми тверезі. Я вигодовані, кума, можна сказати, що теж твереза.
Не.
Короче.
Що значить можна сказати?
Короче, теж твереза. Данечка, на, дивися, а що це в тебе таке? Це слухать, поняв?
Ух ти, надо тут подивитися, що тут іще є.
Надо подивитися.
Диви, ще один зуб, Даня.
Дивися, які зубики.
Ти будеш этот, стоматолог.
Стоматологом.
Дивись, а це що?
Лікар-стоматолог. А це що?
Даня, це этот, уколи будемо делать.
Укол робить. Кому треба укол від бешенства? <laughs> Про бешенство запікай, пожалуйста.
<laughs> Чого?
Що люди нас неправильно поймуть. Коротше, дивимося. Дивіться, які.
Боже, тут столько всего.
А я не поняла, що це тут таке?
А тут, наверное, ушко отпало.
Отпала? Давай.
А, подожди, це не ушко, ось ушко.
Де ушко? А як його тепер прицепити сюди?
Та, наверное, там просто вставляється.
Чи вони нам прислали? А ну подожди, це, мабуть, отак робиться. О.
Не знаю, як воно там.
Не знаю. Це потім тато буде розбиратися ваш.
Да. Даня, дивися, зубна щітка. Дивися.
А, отак.
Що, кума, получается?
Розбирається.
Глянь, тут даже система типа есть.
Да, тут система.
Ух ты, тут сколько всего. Даня, тут тобі гулять, не перегулять.
Дивись, яка таблетка, Даня.
<laughs>
Їсти нельзя.
Це для хорошего настроения, да?
Це для батьків треба така таблетка.
<laughs> Успокоим Дарница.
Яка називається успокоительна. Да, кстати, хочу попитати, може, тебе там мамочки дивляться. Нам з кумою не допомагає магній гліцинат. Я читала мамський чат, просто поділюсь, що я читала мамський чат, і багато хто пише, що магній гліцинат допомагає. Спойлер, він нам не допомагає. Тому що ми в Херсоні живемо. Напишіть ви, будь ласка, з якого ви города, чи допомагає вам магній?
Наверное.
Може, нам треба, щоб покрепче?
Мені
Я не знаю, кума, ти будеш це виставляти чи ні. Короче, подивимося. Давайте далі дивитися.
очень интересно. Вау, тут диви даже. Не, ну такие мелкие детали надо забрать.
Диви. Забирай сразу.
Да.
Ложки якісь. Ти що, лікарство давати?
Ложки, да. О, диви, тут даже есть типа карточка. Тут надо написать имя.
Карточка. Доктор. Напишем тут Данюша.
Имя. Ух ты, тут даже эти.
Надо.
Даня, то не тобі щотка. <laughs> Ось, о, дивися, чисть зубчики у цьому бігемотику.
Бегемотику, на. Бегемотику, чисти зубки.
Давай отак, отак, отак чисти.
Покажи, як ти чистиш.
Правильно надо?
Бачите, у нього чуть-чуть зубки.
Да, грязні.
Вот що значить, ні, карієс, що треба слідити за тим, що ти їсиш, Данечка.
Карієс. Карієс.
На.
Ух ты, тут. О, это этот, сантиметрова ця?
Не кричи, що. Наверное, да, я разверну.
А, нет, це типа, это буквы.
Нет. Ну, це типа і сантиметрова.
Да. Угу.
До речі, кстати, хочу сказати в блогі, що чоловік каже, що в АТБ продаються такі набори.
Какие, да?
Отакі.
А, отакі?
Отакі похожі набори і набор механіка.
А я не бачила. Може, у нас в АТБ воно не продаються?
У нас... Здрасте, Дімош.
Да?
У нас в АТБ.
Так може, треба було в АТБ купити?
Може. Короче, давайте ще.
Тут еще что-то, что это такое?
Це я не знаю, що це. Карточка може. Це може відвідувача, поняла? Хто тут? Дивися, тут же ж різні, Данечка, можна я розпакую?
А, конечно, можно.
Дьосна, оце тут. Тут, короче, хлопчик у нас.
Ух ты!
А, тут і все. Все на корейському, кума, дивиться.
<laughs>
Не зря ми дивимося корейські дорами.
Так, давай переводи.
Да, зараз тобі переводимо. Короче, дивись, тут м'язи, все намальовано.
Ну, прикольно.
О, медсестра.
Ага. Прикольно. Ну, так и поиграться можно, только надо забрать самые мелкие детальки.
Да.
А так наборчик прикольный.
Ось, я бачу, щось тут написано, тільки непонятно, що.
Угу.
Тут ще гола дитина.
<laughs> Ужас.
Ужас, обнаженка трошки.
Нет, це не сюда. А что сюда засовывать, я не понимаю.
Сейчас подивимось, не знаю.
Тут, а, боже, тут сколько всего. Ну, типа.
Оце пробірка, набирать аналізи. Да, Данечка, де у нас шприц?
<laughs>
Кому <laughs> будемо набирати, бачиш, аналізи? Потім зараз подивимося, це відкривається непонятно.
Сейчас пойдем сделаем папам укол.
Папам.
<laughs>
Папа, дивись, даже відкривається, типа так от береш, да? Аналіз там набрав.
Ага.
Аналіз, отак, ну, ага. І обратно такий.
Опа!
Короче, походу, мама буде гулятися.
Ну, нічого. І Даня буде гулятися, і ложечки какие.
Ось такий мелкий, я считаю, що треба оце забрати, кума, оце щось.
Да.
А, це поняла, що це?
Це з коронки.
Це коронки.
Коронки.
А де цей? Дайте Ну, попробуй поставити, давай.
Це надо нам вставить. Не, сюда не подойдет. А, не, подойдет.
Да. Я тобі ж кажу, це для бегемота коронки.
Ёпарсете, кума. Я в шоке.
Для бегемота коронки.
Це типа йому полікували зуби і стали красивые.
Ну да, бачиш.
Прикольно.
Так що чистить своїм дітям зуби, щоб потім не було як у бегемота.
Вау. Даня, ти чистиш зубки?
Каже, да.
Скажи, Кірусі теж ми вже трошки чистимо.
<laughs> Молодцы.
<laughs> Кірусі 9 місяців, але ми її теж чистимо зуби.
Ну, вообще ж кажуть, надо чистить зубы, коли появляется первый зуб.
Перший зуб, ну у нас уже два зуба. 9 місяців, слава Богу, два.
Угу.
Дивіться, навіть зубна паста є. Ну воно не відкривається.
Угу. Не надо, щоб воно відкривалося.
Не надо, слава Богу. А що це наклейки якісь?
Це якісь, да, наклейки надо наклеить куда-то.
Welcome to party. Я не можу сказати, що посещення доктора — це welcome to party.
<laughs> Тем более зубного, да?
Яке це party? Напишіть, пожалуйста. Які нормальні люди радуються, що вони сходили до стома... Ні, ну полічить зуби, то понятно. То уже після того, як ти зуби починиш, буде welcome to party, походу.
<laughs> Это уже после зубного, да?
Після зубного, особливо коли ти побачиш, скільки ти денег віддав. Да, Данечка, дивися.
Это называется welcome пустой кошелек.
Ну да. Дивися, Данечка, подивися, скільки наліпок, киця.
Да.
Да. Оце кума появиться перший раз нормально в блогі, да?
Да. Никогда не снималась.
Ніколи не знімала.
Она все время кричала, не надо мне снимать.
Потому що я була вагітна, ну я ще форму не прийшла, ну вже вроді виглядаю получше. Напишіть, пожалуйста, ваші отзиви. Ай, Данечка, дивись, який. Ти хочеш зуби почистити? А де друга деталька ділась?
Вот все, здесь, тут лежит.
Да, отпали. Зуби чуть-чуть отпали. Видно, йому погано полічили. Перший раз. Ой.
А, класс.
До речі, я була в шокі, що тут, бачиш, навіть тут на пакеті, я не знаю, буде засвідчено, все написано на китайському, хоча я заказувала в українському магазині.
Потому что это игрушки с непонятно откуда, с Китая.
Маленький лікар, розвиваючий набір написано.
Угу. Ну, прикольно, поиграй, Данюшка. Большое спасибо за подарок.
Це не мені, це Діду Морозу і Снігурочці.
Ну да, Деду Морозу спасибо большое за подарок.